Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт-привіт! Нарешті ми знову зустрілись і можемо продовжити наше знайомство з Еквадором, а також трішки познайомимось з Галапагоськими островами. Тож не зволікаймо, а розпочинаймо.
Цікавинки країни.
У еквадорців заведено вітатися з усіма, навіть якщо вони вам не знайомі. Добрі слова завжди приємні. Неквапливість – це характерна риса еквадорців. Знаєш, що таке еквадорська година? Це означає, якщо сказали «зустрінемося рівно о третій», прийшовши о четвертій годині, ніхто вибачатися не буде. Вони дуже полюбляють супи. У них такі милозвучні назви, наприклад, локро де папас – це картопляний суп із натертим сиром та авокадо, кальдо-де-гальїна – курячий, чупе-де-пескадо – це рибний з овочами. Полюбляють також супчики з перетертих зелених бананів та кукурудзяних качанів. Смакота! Банани – улюблені фрукти еквадорців. З бананового борошна печуть коржики та пиріжки. Товсті кільця зелених бананів обсмажують із сіллю. Смажать із сиром, роблять бананові чіпси, бананове пюре. І це тільки незначна частина великої кількості бананових страв. На кожному подвір'ї росте дерево тамарільйо. Це деревний помідор. Його кисло-солодкі гоструваті плоди не їдять, а додають у соуси, салати та сендвічі. Найулюбленіший соус – ахі. Його виготовляють із соку помідорів, перцю чилі, цибулі, часнику та лимону. Кажуть, вулкана боятися, без врожаю залишатися. Спустилися люди в кратер згаслого вулкану Пулулагуа, оселилися там і обробляють землю. А от сваритися не люблять. А якщо вже виникли непорозуміння або суперечки, то вони вирішуються дуже швидко. Скандалів ніколи не виникає, доки ніхто не зачепить нашу гордість. Адже традиції та звичаї дуже важливі для кожного еквадорця. Є дорога водоспадів, а біля кожного водоспаду є канопи. Це екстремальний спуск по натягнутих на висоті тросах. Деякі канопи мають підвісні кабінки, на яких можна під'їхати безпосередньо до водоспадів. Катайся і милуйся.
Річка Піраній, Паньяку. Вона просто кишить цими хижими рибами. Якщо їх дістати з води, риби почнуть видавати звуки, схожі на гавкіт, а під час бійки за їжу схожі на удар барабана. Проте краще триматись від них якомога далі. Тут був виготовлений славнозвісний капелюх Панама. Плетуть його із засушених волокон листя токільї. Найкращі капелюхи плетуть куенці. Та ще й так майстерно, що панаму можна запросто скрутити в рулон, і це її абсолютно не пошкодить. А ще в них найкращі у світі троянди. До того ж, місцеві квітникарі винайшли розчин, завдяки якому квіти світяться у темряві цілу ніч. Щоб підзарядити їх, потрібно просто одну годину потримати троянди на сонці. Тільки в Еквадорі можна скуштувати сік наранхіли, золотого плоду Анд, зі смаком ананаса, полуниці, маракуї одночасно. Приїжджайте до нас в Еквадор.
Знайомство з тваринним світом.
У далекому 1535 році корабель єпископа Панами Томаса де Берланга прямував до Перу. Запанував штиль, через який судно знесло океанськими течіями на захід. Там вони знайшли нові острови, де мешкало багато дивовижних тварин, але було дуже мало прісної води. Величезні черепахи здивували навіть досвідчених моряків, які називали їх Галапаго, тобто сідло, оскільки їхні панцири нагадували сідла для коней. Пізніше і самі острови отримали назву Галапагоські. Усього їх в архіпелагу 13 великих, 6 маленьких островів і багато окремих розташованих скель. Тварин та птахів тут безліч, і всі вони унікальні. Пінгвіни з екватора на зріст 50 см і вагою до 2,5 кг. Єдині з усього племені пінгвінів, що зуміли пристосуватися до життя на екваторі. Щоправда, переважну частину спекотного дня галапагоські пінгвіни сидять у воді, а на берег виходять тільки вночі. Слонові черепахи – це ще одна назва місцевих черепах. Дрібніші, із сідловидним панциром, черепахи заселяють невеликі посушливі острови. Саме їх побачили перші іспанські моряки. На великих вологих островах черепахи ще більші із панцирами, схожими на церковну баню. Колись на островах мешкали сотні тисяч черепах, але пірати та колоністи за декілька століть з'їли майже всіх тварин. І лише в минулому столітті острови та тварин, які їх заселяють, оголосили всесвітнім спадком і почали рятувати.
Працівники наукових центрів на островах Ісабела та Санта-Крус забирають яйця із кладок, зроблених у дикій природі, та приносять їх в інкубатор. Це непросто, адже яйце потрібно зберегти точнісінько в такому стані, у якому його знайшли. У черепашок, що вилупились, панцирі м'які й тендітні, тому 2 роки їх тримають у спеціальних тераріумах, а потім на декілька років переселяють у спеціальні загони. Молоді черепахи дуже ненаситні і щодня з'їдають багато корму. А ще є морські ігуани, які вміють пірнати в океан за смачними водоростями і пити морську воду. Однак ігуани – тварини холоднокровні, тому часу на обід у них зовсім обмаль. Після купання доводиться годинами вигріватись на сонечку, час від часу випльовуючи морську сіль. Червоногруді фрегати на льоту вихоплюють із рук людей шматки риби. А бурі пелікани крадуть рибу на рибацькому базарі. Морські котики надають перевагу місцевим пляжам і прибережним каменям. Потрібно бути обережними, не помітиш і наступиш. Кумедні олуші поважно чалапають блакитними ногами, а рифові краби зчищають кліщів зі шкіри сухопутних ігуан. Як добре, що зараз цей прекрасний, але такий тендітний світ оберігається.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Флора – це рослинний світ країни. І хоч Еквадор країна маленька, вона рясніє дивовижними деревами та квітами, яких тут до 2000 видів. Під час подорожі країною пейзаж змінюється. Коста – це родючі прибережні рівнини з плантаціями бананів, пальм і какао. Багато хто вважає, що банани ростуть на пальмах, але це помилка. Рослина і справді нагадує пальму з могутнім стовбуром і гігантським листям. Однак, з погляду біології, це не дерево, а трава. Висота такої травинки від 2 до 15 метрів, а її жовті плоди – це ягоди. Пальма тагуа справжнісінька. Її плоди розміром із куряче яйце. Під час збору м'які, але після декількох місяців просушування на сонці стають міцними, схожими на слонову кістку. З них виготовляють прикраси, гребінці, зубочистки і навіть пили. Сельва або Амазонські джунглі – це останній прихисток дикої природи. Тільки тут ще можна зустріти рослини, які раніше рясно росли на землі. Найвідоміше з них – бальсове дерево. Його деревина найлегша у світі. У 9 разів легша за воду, у 7 разів легша за звичайні дерева і удвічі легша за корок.
Індійці будували з неї свої судна, а відомий вчений Тур Геєрдал спорудив з нього деревинний пліт Кон-Тік і проплив на ньому майже 8 тисяч кілометрів від Перу до Полінезії. Зараз бальсових дерев залишилося так мало, що їхньої деревини вистачає тільки на дошки для серфінгу. Ще одна схожа на пальму рослина – це карлюдовіка пальмовидна. Саме з її листя отримують волокна, які використовують для плетіння панамських капелюхів. Для одного капелюха знадобляться волокна з 6 молодих листків. А от зі старих грубих листків роблять рогожу та кошики, а з насіння добувають олію. А ще є дерево психотрия. Цьому невеликому деревцю загрожує повне зникнення внаслідок вирубування лісів. Його квіти схожі на яскраво червоні губи, тому його ще називають дерево поцілунків. Завдяки їм вони притягують до себе основних запилювачів – метеликів і колібрі. Сьєрра – гірська частина країни, холодні вершини Анд і вулкани. Місцевий клімат називають парамо. Тихий і ясний ранок до опівдня змінюється сильним холодним вітром, а в другій половині дня все навколо затягує густий туман. Парамо закривається, жартують місцеві мешканці. В таких умовах виживають переважно трав'янисті злаки, серед яких підносяться височенні від 1,5 до 6 метрів еспелетії. Коли рослини починають зростати, вони схожі на букети листя, яке лежить на землі. Стовбур поступово піднімається, листки висихають і звисають вниз, закриваючи стовбур і захищаючи його від холодних вітрів. А яскраві квіти еспелетії схожі на соняшники.
Смаколики від Машки.
Фрукти і фруктові десерти містять дуже багато вітамінів та мікроелементів. Від одного тільки погляду на веселі фруктові малюнки підіймається настрій. Загалом, buen provecho! Смачного вам! Пропоную тобі разом зі мною приготувати зимовий десерт сніговика. Для нього тобі знадобиться яблуко, темний виноград, морквина, петрушка, сирковий десерт, синя тарілка. Відріж від яблука 3 кружечки по висоті завтовшки приблизно 7 мм.
З двох більших шматочків виріж два круги діаметром 3 і 5 см. Виклади їх на тарілку один над одним, як сніговика. З темного винограду виріж очі та рот снігової баби, а з морквини – ніс. Зі шматочка яблука, який залишився, виріж дві деталі для капелюха сніговій бабі. З темного винограду виріж два гудзики, а зі шкірки яблука – шарфик. Зі стебел петрушки зроби руки сніговій бабі. Сніг і сніжинки виклади з сиркового десерту. І ось все. Смачного!
Буває баба снігова, біла і пухнаста, а в тарілочці лежить яблучна, духмяна, вітамінів безліч в ній, калій, цинк, залізо. Ти частіше їж її, це смачно та корисно.
Всім привіт! Настав час повчити трішки англійську. А чи знаєте ви, як називаються ваші іграшки англійською мовою? Я впевнена, що у всіх є хоча б щось із переліку цих слів, які ми сьогодні вивчимо. Давайте почнемо разом. М'ячик. A ball. A ball. Лялька. A doll. A doll. Плюшевий ведмедик. A teddy bear. A teddy bear. Машинка. A toy car. A toy car. Тракторець. A tractor. A tractor. Повітряний змій. A kite. A kite. Пазли. Puzzles. Puzzles. Літаючий диск. A frisbee. A frisbee. Повітряна кулька. A balloon. A balloon. Як сказати, з чим ви любите гратися? Наприклад, я люблю гратися ляльками. I like playing with dolls. Моя улюблена іграшка – плюшевий ведмедик. My favorite toy is a teddy bear. У мене є літаючий диск. I have got a frisbee. Тепер ви знаєте, як назвати ваші іграшки англійською мовою. Повторяйте і запам'ятовуйте.
Історія зі стародавньої книги.
І наостанок хочу розповісти тобі цікаву та повчальну історію. Равві зверталися до Ісуса люди, що єврейською означає «учитель». Справді, у Біблії часто зустрічаються такі слова. Обходив Ісус усі міста й села, навчаючи людей. Йому ставили різні запитання, інколи підступні й складні, сподіваючись, що учитель не зможе на них відповісти. Утім, частіше люди запитували те, що їх хвилювало. На такі запитання Ісус відповідав із задоволенням, хоч інколи його відповіді були незвичайними.
Одного разу Петро, учень Ісуса, запитав його: «Господи, як згрішить мій брат проти мене, чи маю йому прощати до 7 разів?» Багато равинів того часу навчали, що достатньо пробачити людину тричі. Тому Петро подумав, що його пропозиція прощати 7 разів сподобається Ісусу. Відповідь учителя здивувала Петра та всіх, хто чув їхню розмову. Не 7 разів потрібно прощати, а 70 помножено на 7. 490 разів? Це означає, що прощати потрібно завжди, і неважливо, скільки разів тебе скривдили. Але чому?
Щоб учні краще його розуміли, Ісус розповів притчу.
Одного разу до царя привели чоловіка, який був винен йому 10 тисяч талантів. Це була велика сума, і чоловік не міг її виплатити. Тоді цар наказав продати його разом із дружиною та дітьми в рабство, щоб таким чином сплатити борг. Раб почав плакати і благати правителя трошки зачекати, доки він заробить гроші і зможе все виплатити. Цар зглянувся над ним і наказав звільнити. Він знав, що підданий ніколи не зможе повернути цей борг, але за своєю милістю все йому пробачив. Цей чоловік, вийшовши з палацу, знайшов одного зі своїх друзів, який був винен йому 100 динарів, і, схопивши його, почав вимагати повернення боргу. Друг теж не міг повернути борг і попросив відстрочки. Однак раб не захотів чекати і посадив його до в'язниці, доки той не поверне борг. Коли царю розповіли про це, він дуже розгнівався і наказав вартовим схопити невдячного раба. «Злий рабе, увесь борг я пробачив тобі, тому що ти просив мене. Хіба не повинен був ти помилувати боржника твого, як і я помилував тебе?» Розгніваний цар звелів посадити невдячного раба до в'язниці, поки він не поверне увесь борг. Учні хотіли дізнатися, скільки разів потрібно прощати. А Ісус хотів, щоб вони подумали про те, скільки разів їм прощали. Адже нам подобається, коли нас прощають і не згадують образ. Чому себе завжди шкода, а інших ні? У кінці цієї притчі Ісус сказав, що якщо кожен з нас не буде щиро прощати людей, то й Отець Небесний вчинить з нами так само. Бог прощає нам наші гріхи і хоче, щоб і ми прощали образи. Як же сильно Бог любить нас!
Перевір себе.
Ну що, готові до запитань по випуску? Тож, згадайте, про що ми сьогодні розповідали, адже інформації було чимало. Отже, запитання перше. Чи заведено в Еквадорі вітатись з усіма?
Так, еквадорці вітаються навіть з незнайомцями, адже добрі слова завжди приємні. Наступне запитання. Банани – це найулюбленіші фрукти еквадорців чи навпаки? Вірно, вони дуже полюбляють банани, і з них роблять багато страв. Банани ростуть на пальмах? А от і ні. Це розповсюджена помилка. З погляду біологів, це не дерево, а трава. Наступне запитання. Місцеві квітникарі винайшли розчин, завдяки якому квіти світяться в темряві цілу ніч. Так це чи ні? Так, вони винайшли такий розчин. І останнє запитання. А ви запам'ятали, чи водяться в річці Паньяку піран'ї? Правильно, вони не те, що водяться, річка просто кишить ними, а від них потрібно триматись якнайдалі. Ось і все. Настав час прощатись. Тому кажу тобі до зустрічі у наступному випуску. Бувай!
Дружболандія.